Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис середній Parkjuweel. Це колючий густий чагарник, який сягає зазвичай півтора метри висоту при діаметрі два метри. Листя темно-зелене, блискуче, взимку частково залишається. Квітки жовті, розпускаються в кистях в травні-червні. Плоди мілкі, продовгуваті, чорні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. До вологи та ґрунту невибагливий. Придбати барбарис середній Parkjuweel ви завжди можете в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!